Доброго дня, шановні колеги. Отже, окрім педагогічних працівників, у ваших навчальних закладах працюють також і медичні працівники, які один раз у п'ять років проходять курси підвищення кваліфікації та атестуються. Наш інститут щорічно організовує такі курси на базі Львівського медичного фахового коледжу післядипломної освіти, що знаходиться зараз на вулиці Липинського, п'ятдесят чотири, другий поверх. Цього року ми з вами вже зробили таке замовлення для тих медичних працівників на двадцять третій рік. Але графіку курсів нам ще медичний коледж не надіслав. Як тільки він буде, ми обов'язково про це повідомимо. У двадцять третьому році хочу нагадати, що путівки для медичних працівників на курси підвищення кваліфікації будуть видаватися тільки згідно ваших замовлень. Вже закінчується цей рік, і у двадцять третьому році ми знову будемо робити таке регіональне замовлення для, на, в двадцять третьому році на двадцять четвертий рік. Отже, у кожну територіальну громаду чи у е, Центр професійного розвитку надійде лист від нашого інституту, у якому буде зазначено термін, до якого ви повинні здати таке замовлення і у яких формах. Це зазвичай буде в електронній формі у форматі Word, і буде зазначено електронна адреса, на яку ви повинні надіслати це замовлення. І, звичайно, у паперових носіях з підписами та печаткою, які, якщо буде така можливість, можна привозити особисто, якщо ні, то надсилати електронною, е, е, через пошту. Це може бути Укрпошта чи Нова пошта. Отже, у цьому листі буде прикріплено також заявка, яку ви повинні заповнити. Отже, зараз, якщо буде можливість, ми з вами зус-, е, я вам продемонструю, що це за, перш за все, супровідний лист. Ви повинні будете надіслати супровідний лист. Зараз одну хвилинку.
Отже, супровідний лист, ви бачите, що він має виконуватися. Видно всім? Видно?
Так, Так, видно.
Так. Добре. Видно. Супровідний лист виконується на офіційному бланку закладу чи територіальної громади, чи центру професійного розвитку, який надсилає нам замовлення. Має бути обов'язково вихідний номер та дата і на ім'я чи директора нашого інституту, чи заступника директора. У супровідному листу, листі ви вказуєте, хто робить таке замовлення і для кого. Тобто ви перечислюєте всіх медичних працівників, де вони працюють, і повне прізвище, ім'я і по батькові. Ну і, звичайно, хто виконує, чи директор навчального закладу, чи начальник освіти, і ви вказуєте його прізвище та ім'я. Наступне, що ви повинні заповнити, це заявку, саму заявку. Отже, перш за все, ви повинні вказати адресу закладу, який надсилає. Якщо це центр професійного розвитку, то адресу професійно, центру професійного розвитку. Якщо це територіальна громада, адресу територіальної громади. Пізніше, знову ж таки, вихідний номер та дата. Ця заявка має бути зареєстрована у вашому закладі. І на, е, пізніше є найменування циклів, які ви повинні обрати і які ви повинні замо-, які заповнити. Отже, якщо це медсестри шкіл, ви вибираєте цикл «Організація охорони здоров'я». Е, пізніше під номером шість є найменування путівки, яку ви повинні замовити. Це фельдшери, медсестри, шкіл-інтернатів, училищ, П Т У. Форма удосконалення. Навчальний рік ділиться на два півріччя. Це є січень-червень і вересень-грудень. Ви обираєте, яке півріччя ви хочете замовити, і проставляєте відповідну кількість медичних працівників, яка вам потрібна. Якщо ж У вас є медичні працівники з лікувального харчування, ви обираєте цикл дієтотерапія. І наступне медсестри з лікувального харчування. Знову ж таки, це є форма удосконалення, і тут ви проставляєте кількість, яка вам потрібна. Якщо ж це медичні сестри дитячих дошкільних установ, цикл педіатрія, медсестри дитячих дошкільних установ. Знову ж таки, удосконалення, і тут ви вибираєте перше чи друге півріччя і проставляєте відповідне, відповідну кількість, яка вам потрібна. І в кінці путівки обов'язково повинен бути прізвище, ім'я і по батькові, і посада, хто підготував цю путівку, і номер телефону, цю заявку, перепрошую.
Заяву.
І номер телефону, це нам потрібно для зворотнього зв'язку. Так. І ще одне. Буває таке, що ви хочете замовити е, додаткову путівку для е, медичного працівника на протязі року. Отже,
Заявка на курси медсестри.
ні-ні-ні, ні, десь.
Ну, чекай, чекай, що?
Зараз одну хвилиночку.
Що саме? Лист на медсестру.
Лист на медсестру, так. Отже, знову ж таки, якщо вам потрібна путівка для медичної, медичного працівника на протязі року, отже, потрібно написати листа. Так? Ви виконуєте знову ж таки його на офіційному бланку установи, чи це Центр професійного розвитку, середньонавчальний заклад, чи це е, територіальна громада, з вихідним номером і датою на ім'я директора чи заступника директора нашого інституту, і пишете сам текст. Просимо виділити додаткову путівку на цикл удосконалення. Якщо це медсестри шкіл, це є цикл організація охорони здоров'я. Якщо це медсестри дитячих дошкільних, ви пишете педіатрія і назву путівки. Якщо це медсестра шкіл, називаєте фельдшери, медсестри шкіл, інтернатів, училищ П Т У. Якщо це педіатрія, це є медсестри дитячих дошкільних установ. І для медичної сестри вказуєте заклад, в якому працює дана медична сестра, повністю прізвище, ім'я і по батькові. Якщо ви знаєте період, ви вказуєте період, коли потрібні ці курси, і у зв'язку із чим. Це може бути у зв'язку із виходом терміну посвідчення, у зв'язку з, з атестацією і так далі. І директор І обов'язково підписати, хто виконав цей лист. Тобто вказати прізвище, ім'я і по батькові і номер телефону людини, яка виконала цей лист. Це знову ж таки для зворотнього зв'язку. Якщо потрібно буде зв'язатися, щоб ми могли, щоб готівка прийшла і потрібно її забрати. Ось у мене коротко все. Якщо у вас будуть якісь запитання, прошу задавати, і ми обов'язково дамо відповідь на ці запитання.
Вона вже закінчила, так, виключай. Угу.
Я вам щиро дякую за увагу. Всього вам доброго.